Владний геноцид українських підприємців. РРО як засіб вбивства української бізнес-ініціативи. Отже, друзі, я хотів би зараз почути ще раз ці байки і побачити, як дивляться у вічі людям всі ті, які вам розказували, що РРО – це не проблема. Касовий апарат, нічого складного в ньому немає. З ним можна працювати. Це лише Доротич, якийсь там маргінальний сейфоп розказує, що проблеми з РРО. З ним легко працювати. Яка ж ця легкість на сьогоднішній день? Отут мені підігнали статистику. А статистика така, за перше півріччя цього року ще немає, ми чекаємо її, але є статистика за кінець минулого року. З 1 жовтня 2023 року у податківців з'явилися можливості перевіряти касові апарати, касову дисципліну відповідно до положень закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій. До 1 жовтня 2023 року не було такої можливості, тому що прикінцевими положеннями, а саме пункту 12 цього закону, фізичні особи-підприємці, спрощенці не штрафувались. А відповідно, якщо штрафів немає, то який сенс податківцю перевіряти? Але з 1 жовтня штрафи почали збиратися. Штрафи і відповідні фінансові санкції. До речі, хочу зазначити, що навіть під час дії оцих певних положень перехідних, саме пункту 12, перевірки таки відбувались фізичних осіб-підприємців, спрощенців, які торгували підакцизними товарами. І я хочу привести такий приклад, що в 2023 році була накладена штрафна санкція у 550 тисяч гривень підприємцю з Херсонщини за те, що він після деокупації неправильно продавав підакцизні товари. Слабий алкоголь і алкогольні та тютюнові вироби. 550 тисяч гривень штрафу. В той час, коли москалі залишили ці землі, українські солдати прийшли, і підприємець відчув всі, всі переваги знаходження в обіймах власних податківців. 550 тисяч гривень штраф. До речі, підприємець зараз продовжує судитися, але шанси в нього мізерні, тому що продавець зараз невідомо де, вона полишила територію України, а власник цього бізнесу, цієї крамниці, от зараз намагається якось врегулювати це питання, щоб у нього не забрали все майно, яке він має, тому що ми ж з вами пам'ятаємо, та, що у нас не відповідають можновладці своїм майном, не відповідають олігархи, а фізичні особи-підприємці відповідають всім своїм майном за можливі порушення. Отже, повертаємося до прекрасної статистики.
І яка ж вона є? Тільки за 3 місяці, жовтень, листопад, грудень минулого року, податківці провели до 10 тисяч перевірок касової дисципліни. І за їх результатами здерли майже 140 мільйонів гривень. За 3 місяці 140 мільйонів гривень з підприємців. Це близько 9 тисяч фактів порушення. І щоб ви розуміли, на сьогоднішній день ці перевірки проводять у двох-трьохкратному пришвидшенні. Скільки було проведено за перше півріччя, я не знаю, але по тій інформації, яку дають ще мені певні друзі в податковій, це мільярди гривень штрафних санкцій, штрафів і санкцій. Тому що у нас взагалі стягнення ми поділяється на штрафи і санкції. Штрафи відповідно до КУАПу, а санкції відповідно до Податкового кодексу і закону про реєстратор розрахункових операцій. Що би вам хто не говорив, шановні підприємці, якщо у вас касовий апарат і ви думаєте, що у вас все добре, то давайте ви переживете одну перевірку, а потім я чекаю ваших вибачень перед своїми ж колегами-ФОПами за те, що ви не піднімали свою сраку і не стояли разом з нами на Майдані, і не вимагали у влади скасувати це безглузде, антинародне, антидержавне, антипідприємницьке рішення, касові апарати, які ні в якій мірі не відповідають за безпеку товарів, ні в якій мірі не захищають ваші права, тому що чек, виданий від руки, такий самий має результат, як і чек фіскальний. Але вам цю мантру навішали. А частині підприємців навішали, що все буде добре. А потім ще знаходилися запроданці, які розколювали рух СейФОП і розказали, все добре. Запитайте у них зараз. А краще запитайте, коли до вас прийде податківець. Як же ж добре з касовим апаратом? І чому ж такі штрафні санкції знімають? Будь-яка перевірка касової дисципліни, будь-яка перевірка РРО, касового апарату – це завжди штраф. Ні, не завжди. Штраф може бути і минути вас, якщо ви дасте хабар. Або якщо у вас є умілий захист. Про умілий захист я там в кінці вам теж розкажу, як можна ще захищатися, але штраф 99% під час перевірки ви отримаєте. Виконати всі ті вимоги, які закладені чинним законодавством, які нахомутали Гетманцев компанія і які погодив, дозволив Володимир Зеленський, неможливо. Чекаю вашої перевірки. І після того поговоримо. Бо дуже багато розумників зараз під моїми постами про РО, про касові апарати пишуть у Фейсбуці.
Що нічого немає страшного, все легко. А я зараз розкажу, що страшне. Вони просто ще не знають. А за що штрафували? Якщо подивитися статистику, за що штрафували податківці? Ну, звичайно, податківці в першу чергу люблять підакцизну групу товарів. Це алкоголь, тютюн, вони його обожнюють, цю групу товарів, вони люблять її перевіряти. Я вже привів приклад, що навіть під час дії фактичної цього мораторію підакцизну групу товарів перевіряли, і штрафи в сотні тисяч гривень. Поодинокий випадок тільки з Херсона красномовно цьому характеризує. Вони, податківці, в першу чергу люблять підакцизну групу товарів. Помилка, там одна помилка в чеку коштує мінімум 5100 гривень. От помилка, УКТЗ неправильно вказали, неправильно виданий там чек, неправильно оформлений, 5100 гривень за одну одиницю. Якщо там декілька одиниць товару, то там взагалі. Тому в першу чергу податківці йдуть до реалізаторів підакцизної групи товарів. Я не за підакцизну групу виду товарів, не за алкоголь, не за тютюн, я за справедливість і за порядок. Але факт є факт. Фінансова санкція величезна, і цю санкцію накладають відповідно до 17 статті закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Друге, як практика показала, це бажання і перевірки, от за цей короткий період, за 3 місяці, та, за четвертий квартал 2023 року, це бажання оштрафувати, обідрати реалізаторів техніки, як вони називають, ризикована група товарів. Податківці і підприємців називають, от що продають, вони ризиковані, вони мало не зброю, динаміт, не якісь хімічну отрую продають. Це ризикована група товарів, це складна побутова техніка. Тобто вдумайтесь, складна побутова техніка, маленький електронний годинничок, якась запчастина до радіоприймача чи ще до чого, це складна побутова техніка і комплектуючі. І відповідно ви повинні мати касовий апарат, і відповідно вас ловлять. На чому ж ловлять? А ловлять на дурні, яку прописали в цьому ж самому законі про застосування реєстраторів розрахункових операцій, що реалізатори як підакцизної групи товарів, так і ризикової так званої групи повинні вести інвентаризацію. Тобто от ви в будь-який момент повинні знати, що у вас чогось. От у вас там діодиків насипано, там якихось мікросхем насипано, ви повинні знати, скільки їх є. Хто мав справу, хто заходив в Києві на радіоринок, хто бачив оці крамниці, де радіолюбителі збираються, облік вести постійний, цілодобовий, що в будь-який момент, як того вимагає 20 стаття закону, на вимогу податківця надати облік тої чи іншої товарної групи неможливо. Якщо можливо, ну давайте, цікаво мені буде почути, побачити. Можливо, у вас маленький асортимент, але у нас є підприємці, в яких я був в крамницях, і я розумію, що там чорт ногу зломить. Але податківці люблять туди приходити.
Ну і звичайно, це перше, до чого чіпляються податківці, це до фіскального чеку. Стаття 17, фіскальний чек – це при реалізації будь-яких товарів. Це перше, з чого починають податківці. Вони беруть твій ваш чек і його вивчають. Штраф за невидачу чи за видачу невірно оформленого фіскального чеку від 25 до 150%. Продали ви на 10 тисяч товарів в день по таким чекам, отримали 15 тисяч гривень штрафу. Продали на більше, за місяць, за два, скільки знайшли чеків, скільки ідентифікували, помножили на відповідний відсоток і ви отримали десятки, сотні тисяч гривень штрафу. І це біда не тільки підприємців, це для споживачів я зараз звертаюся, які, напевно, думають, та то щось якийсь барига розказує тут. Я розказую те, що вам скоро не буде в кого купляти хліба. А якщо ви будете купляти хліб, молоко, сметану і якусь кашу, то будете платити за неї втридорога. Тому що влада в такий спосіб доб'є бізнес касовими апаратами, фіскальними чеками, відключенням електроенергії, тотальною мобілізацією, і будете ви голодні, босі і холодні споживачі, якщо ви не підтримаєте підприємців у цих наших справедливих вимогах. Тому що ми боремося не за себе, ми боремося за вас, тому що будь-яке навантаження на підприємця оплачується споживачем, купцем в частині збільшення ціни на товари послуг. Якщо обдирають підприємця податками, вимогами встановити якісь касові апарати, ввести якусь детальну інвентаризацію, це все час, гроші, все це закладається в ціну, і ви платите за ці примхи влади. А чек, відповідно, вимоги до чеку, затверджені наказом 13 Міністерства фінансів, це просто чудо. Там, якщо почитати стільки вимог до чеку і помилитися в цьому елементарно, може помилитися і сам підприємець, і програміст, і той, що вибиває чек. Тому що одне таке питання, про яке ми багато мали дискусій з депутатами, я їм пояснював, що вимога в цьому наказі чітка назва товару, вірно вказана назва товару, це дуже суб'єктивне значення, тому що для когось достатньо назви просто шкарпетки, а для когось, податківця, мають бути написано шкарпетки з вовни, шкарпетки чоловічі, шкарпетки в'язані, шкарпетки ткані і так все, що завгодно. І тут уже починається просто тиск моральний на підприємця, залякування, що полюбляють податківці, бо вони ж герої всі, вони ж всі герої, бо за ними владна машина, владний каток, який зачавить любого підприємця і любого громадянина, який стане на його шляху. Тому вони такі борзі, тому вони такі наглі.
Ну і звісно, підприємці, шановні, ніхто ж не відміняв і полюбляють податківці в меншій мірі так званий Z-звіт. Не закрили зміну, світло виключили, тривогу об'явили, у вас важкий морально-психологічний стан, бо у вас рідні потерпають, чи, не дай Боже, хтось загинув. Не закрили зміну, так це нікого не гребе. Проблеми кріпака панів не хвилюють. Не закрили зміну – 510 гривень штраф. Не закрили 10 разів за місяць – 5100. 30 більше – 15 тисяч. Все, не закрили. Те, що у вас може бути збій системи, те, що світло відключається, те, що ви перегрілися в цьому пеклі, бо не включаєте кондиціонер, бо ж влада сказала, не можна включати кондиціонер. Ви ж несвідомі громадяни, і ви потерпаєте, ви переживаєте за країну, дбаєте, щоб була електроенергія, може, для когось більш важлива, а самі паритесь в пеклі. Допустили помилку, платіть за неї. Платіть! Бо вас вважають кріпаками і рабами. І треба перестати дозволити так над вами знущатися. Як я далі скажу? Ну, і випадки поодинокі, але вони є, як мені повідомили ще порядні люди, які залишаються ще в фіскальних органах. Це випадки, коли приймали оплату готівкою на суму більше 50 тисяч гривень. Тобто видавали чек, а не проводили через посттермінал, що категорично заборонено, до речі. Цього не можна робити. Якщо ви щось коштовне продається, ну це якраз про складну побутову техніку, це про так звані ризикові групи товарів, до яких віднесли ювелірку. По ювеліркам взагалі зроблю найближчим часом ефір, можливо, і завтра, про новий чудо-законопроект, де наших вітчизняних ювелірів, які от роблять ті обручки та хрестики, фактично вирішили помножити на нуль. А чому? Ну, тому що наші можновладці, вони ж не скупляються у наших ювелірів. У наших вітчизняних ювелірів, які переплавляють лом, я ще раз кажу, люблять якийсь ланцюжочок, якусь цепочку, якийсь хрестик, якийсь кулончик, якесь кільце як вияв своєї любові чи цінності до тої чи іншої людини. Ні, наші можновладці, вони ж за кордоном, вони ж Гуччі, що там ще там, я не знаю, Бріоні, вони скупляються там. Дорогі кольє і дороге золото. А українцям зась нема чого інвестувати в золото. Вам обкладуть такими податками, про які я скажу, у нас вон не за горами законопроект, який вже зареєстрований, Кабінетом міністрів ініційований, а те, як Кабінетом міністрів ініційований, то, скоріш за все, буде прийнятий. Але це в іншому ефірі. Отже, друзі, про сьогоднішню тему, про геноцид українських підприємців, про геноцид владою. Зараз це тільки маленький такий, знаєте, образ, да? Образ, як знищуються ФОПи. По більшому бізнесу, середньому, по малому бізнесу, там інші оборудки, з податком на додану вартість, який тупо вимивається, з регуляторкою, яка просто викручує руки і так далі, і тому подібне. Але от вам типовий приклад, що касові апарати, про які розказували, що це благо, призводить до того, що підприємці закривались, закриваються і будуть закриватися. Тому що у них немає іншого варіанту існувати на території України. Їм краще бути, і я вам зараз поясню, як краще бути, в форматі, що ж нам робити. Ну, перше, якщо до вас прийшли податківці і вас, як то кажуть, порвали, наклали вам санкцію, влупили ще штраф, ви, звичайно, а ви вважаєте неправомірним, у вас є на то підстави вважати, чи зловживання, чи залякали, чи фізичний збій, чи технологічний збій, ви, звичайно, можете звернутися до суду. І, можливо, ви навіть в суду виграєте. За умови, що у вас будуть родичі, судді, або прокурори, або силовики, або дасте хабаря. Тому що я справедливих судів не знаю. Влада ніколи сама себе не засудить. А податківці – це шакали, це митарі владного режиму, які просто по піраміді, і про це є факти, дослідження багатьох шановних журналістів, як ловлять митників, податківців з великими валізами, які вони везуть з регіонів в Київ. Тому робимо висновки. А висновки я роблю такі, що наша вся система владна – це супер надприбутковий корумпований бізнес в лапках. Коли владарі вичавлюють кошти з підприємців, а підприємці ці кошти повинні закладати собі вартість товарів послуг. Тому суд – це для наївних. Другий варіант, як я говорив мені мій один знайомий, тінь, він закрився, він учасник наших протестів, він зрозумів, що все, він нічого не може бути, і він на початку 22-го року закрився офіційно і працює в тіні. Я його спитав, кажу, ну як ти, що ти не жалкуєш? Каже, ні, ти знаєш, я порахував економіку, ну навіть краще. Так, я щомісяця даю гроші. Даю гроші участковому, і ще там він сказав, в нього є там знайомий податківець. І мене попереджають завжди, коли треба, я закриюсь. Мало того, попереджають не тільки про податкові перевірки, а й про рейди ТЦКшників. Тобто, уявляєте, як він платить гроші і має сервіс, супер. Низова корупція дозволяє хоч якось виживатися український бізнес-ініціатив, тому що центральна влада робить все, щоб бізнес-ініціатива в Україні померла, як і наша обороноздатність, як економіка в цілому, як і державність як така. Бо інакше в логіку в діях сьогоднішніх владарів я не можу побачити. Ну і третій варіант, про який ми неодноразово говорили, і який успішно реалізовують наші осередки, і який працює. Це активний захист на власному робочому місці, на власній торговій точці вас, вашими друзями і колегами. Коли вчиняється галас і робиться нестерпним <clears throat> знаходження корумпованих податківців, а вони всі, майже 90% у них рильця в пушку. У них всіх, і вони бояться розголосу. І коли починають виводити їх на чисту воду, починають, можливо, закидати навіть не підкріплені звинувачення, ті просто збираються і тікають. Хто цікавився, слідкує за нашими стрімами на сторінці Русло Степом, там є ці стріми, коли податківці піджимали хвоста і втікали. Втікали, коли їх питали, а де ти був в перші дні повномасштабного вторгнення? Де ти був перші місяці? Де ти був, коли просять ЗСУ, побратими, он там мобілізували, там допомогу. Ти хоч копійку здав? І коли їм це починають закидати, не кажуть про те, що всі вони збочинці, про всі вони там страшні речі, тому що влада розбещує, податківці просто втікають. Оце є активний захист, друзі. Так от, колеги мої, друзі мої, ті, що воювали і продовжують воювати, до тих запитань нема. Вони розуміють, що поставити касовий апарат – це попасти в реєстр на перевірку. Краще закрити підприємницьку діяльність. Краще вибрати якийсь інший спосіб, але не кормити оцю корумповану гідру, яка тільки пришвидшує загибель української держави і української нації загалом. РРО – це зло, це біда, це один з інструментів влади по знищенню українського бізнесу, по знищенню українця. Тому що українець – це господар, це завжди підприємець, який з чистого листа, в чистому полі генерує валовий внутрішній продукт, його продає, реалізує, запускає економічні інструменти, завдяки яким розвивається і живе держава. Але якщо держава запроваджує такі інструменти, які не працюють на фіскальну політику в Сполучених Штатах Америки, в Сполучених Штатах Америки нема обов'язку використовувати касовий апарат для будь-якого бізнесу. І Сполучені Штати, вуаля! Від Сполучених Штатів ми залежимо в цій війні, тому що у них настільки сильна економіка, що вони практично є світовим поліцейським, світовим генератором з озброєння. А як же вони без фіскального касового апарату? Як же вони без фіскальних чеків там? Що ж таке? А як же Гетманцев там що говорить? Прекрасно функціонує. Японія прекрасно функціонує. А, є фіскальні касові чеки, є обов'язок використовувати касові апарати. Де? В Росії. І Гетманцев, він повністю калькує цю всю ініціативу, ідеолог. А Зеленський підписує закони, які генерує і просуває Гетманцев. Фіскальний касовий апарат, як податок на додану вартість, як і всі регуляції, всі закони, вони зроблені для того, щоб ставати українцю заручником, рабом, кріпаком, ким завгодно, щоб бути залежним від влади. Ми мусимо це змінити. Змінити обов'язково це мусимо, якщо ми хочемо здобути вільну незалежну країну з сильною економікою, з обороноздатною промисловістю, з обороноздатною, спроможною, ефективною політикою. Тому що знищення підприємництва, знищення української бізнес-ініціативи – це знищення тих всіх ідей, які Господь Бог навіть посилає в наші голови. З касовими апаратами, з сьогоднішньою податковою системою, з фіскальною системою, з сьогоднішньою владою немає у нас майбутнього. І прикладом цього я вам привів от результат 3 місяців роботи з касовими апаратами. 140 мільйонів зідрано. Як ви думаєте, вони пішли на фронт? Від тих 140 мільйонів стало краще хлопцям? Чи ті 140 мільйонів, можливо, вони отримали у вигляді донатів, у вигляді аптечок, у вигляді білизни, у вигляді броніків чи касок? Як ви думаєте? Якщо ви погоджуєтесь зі мною, перепощуйте, поширюйте, ставте вподобайки, особливо це важливо на Ютубі, щоб люди задумувались, ті підприємці, які сміялися з нас і казали, що ви дурнякуєте, касовий апарат – це не страшно. І тільки близько 70 тисяч протестувало. З 3 мільйонів підприємців тільки 70 тисяч протестувало. А інші чекали, що або хтось виборить, або сміялися з нас. Сміється той, хто сміється останнім. Але я не хочу з вас сміятися, ті, хто нас не підтримав. Мені вас жалко. Тому що вас так само ведуть на убой, як і мене. Я вже як ФОП закрився. І так зараз я не можу повернутися в Україну, щоб і вести якийсь бізнес, і продовжувати боротьбу. Вся моя боротьба на сьогоднішній день – це стріми і відео, щоб розбурхати вашу свідомість, щоб навколо себе створили ви суспільство небайдужих, прозрівших громадян. І щоб оця небайдужість створила нестерпним перебування корумпованої злочинної влади на владних важелях. Борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає.